Одна з найбільших проблем зараз людей це страх, тривожність, паніка. Особливо до цього це багато було, а ще як оце війна, вся історія, багато загибелі і так далі. Люди вообще розубились. Я вже мовчу про військових, що робити. Більшість людей думають, що па паніка, страхи, оця вся історія, це прям щось страшне і так далі, але ніхто не враховує, що ми що в епоху соцмереж всі залежні від цієї історії, дивляться, там хтось на ферарі їздить, хтось на яхті, хтось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горя, печаль, розведені сім'ї і так далі. Це те, що я про Бред Піт розказував. У ну, тебе є друг, у якого два там, розводи, діти, непонятно, де там, пару провалів в житті, хтось з дітей вообще, там, пол поміняв. Ну б, якби про когось друзів це почув, це б, ти б сказав би, жесть, оце життя. Бред Піт, багато зірок голівуди такий. У них така історія. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожитися і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достіжень, успіху і так далі. Друге, ще раз це і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції тре, чи давай так равно, ти живий. І просто навчитися приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш, все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. Максим що ти можеш попливати, просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовився і Надгородитися від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну, от я кажу, перше, просто це прийняти, посидіти, погрустити. Якщо не виходить, перестати грустити, пойти до психолога. Якщо не виходить, знайти гроші на психолога, знайти безплатного психолога. Я думаю, що без допомоги когось зовні це не вийде справитися. Тож це йти до друзів, знаєш, які насовітують совєтують за свої колокольні, у яких тоже не все дуже в житті соєтів, ну, так собі історія. Краще йти до спеціаліста, куча зараз безплатних спеціалістів є. Ну, так собі вони працюють, але це точно краще, ніж совіти твого друга, чи подружки, чи п'яних друзів, які з е свого досвіду не ну, дуже Гарно, якісь тобі советують дадуть, які ще гірше тебе можуть вробити. Коротше, висновок. Просто прийнять, потривожитися, перетривожитися, не виходить, іти до спеціаліста.